Те, що говорить президент України, звісно, не подобається росіянам. Їхній Лавров закликає урезоніть Зеленського. А також заявляє, що Росія ніколи не наражала на небезпеку систему енергопостачання України. Це після того, як бахнули дроном куполу Чорнобильської атомної станції. Як Трамп може сподіватися на якусь послідовність Росії і на те, що вона буде дотримуватися слова і її дії та вчинки відповідатимуть тому, що вона виражала словесно? Коли США на переговорах запропонували ввести мораторій на напади на енергетичні об'єкти, Росія пояснила, що не атакує цивільні об'єкти. І, мабуть, американці згідно покивали головами, так, так і так, не атакує. Це вони, мовляв, про всяк випадок, щоб Україна не надумала таке робити. Проте вже домовилися, що банківські картки Російської Федерації працюватимуть по всьому світу у разі закінчення війни в Україні. Така вже є у них домовленість із США. Міністерство закордонних справ Російської Федерації втішається з того, що ЄС не буде на майбутніх переговорах щодо України. Його роль виключена. Отака у них радість. Якщо Європа хоче сприяти встановленню миру в Україні, необхідно припинити постачання озброєнь Києву. Отака у них вимога. Видання Fox News повідомляє, що Трамп готовий прийняти будь-який результат виборів в Україні, включно з можливістю обрання проросійської маріонетки. Можливо, його це цілком буде і влаштовувати. Також видання пише, що Трамп і Путін вважають шанси на переобрання Зеленського низькими. Рубіо повідомив, що Російська Федерація і США домовилися відновити штат посольство у Москві та Вашингтоні. Кінець війни в Україні потребуватиме складної та напруженої дипломатії тривалий час. Про це заявив Рубіо. Трамп бажає завершити війну в Україні справедливо і не допустити її відновлення через 2-3 роки. Поступки для врегулювання війни в Україні повинні зробити всі сторони. От такі заяви. Щодо виборів в Україні, то Зеленський запевняє, що українці зараз не хочуть виборів. Я готовий говорити про вибори, але важливо зберігати єдність всередині країни, заявляє президент України. Якщо комусь не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство.
Наші новоявлені політики, вони не можуть без якихось крайнощів. Що це за позиція така президента країни? Не подобається – міняйте громадянство. Це так, якби яка касирша чи буфетниця за прилавка. Не нравиться – не тримаємо, забирайся. І йому так може величезна кількість людей в один голос сказати: міняй громадянство чи міняй професію, посаду. Одразу треба вставати в позу. І завжди ця поза або ображеного, розсерженого, незадоволеного. Це ж не концерт, де тільки аплодисменти українці. Один українець не розбереться, що він хоче. То він хоче одного, то іншого тут таки. А він тут про множину. Безперечно, багато людей вже хотіли б знайти для Зеленського заміну. І така позиція, очевидно, не влаштовує Зеленського. Це зрозуміло. Але ніхто ж не обіцяв його любити тільки за те, що він Володимир Зеленський. Або ж поважати лише за те, що він президент України. Ж якийсь процес і взаємний процес. Люди реагують, рефлексують на події, на слова. Якщо одна особа дозволяє собі такі випади у бік громади, суспільства, то і суспільство у відповідь, чи частина того суспільства, може також відреагувати подібним чином. І яка тоді єдність в країні, про котру згадує президент? Володимир Зеленський твердить, що питання виборів в Україні підіймає тільки Путін та ще дехто. Але на високому рівні такого не говорять. На високому рівні це де? В Києві, в Офісі президента. То треба спуститися з того високого рівня на якийсь нижчий, послухати, що там говорять. Президент запевнив, що Україна робитиме все, щоб притягнути Росію до відповідальності, не знати, якими силами вона це зробить і до якого місця вона її притягне. Путіна он уже притягнули, що США запровадили санкції проти того прокурора, який підписав ордер на арешт Путіна. Хто осудить Путіна? Трамп, у котрого такі ж самі замашки.
Дай йому щось завоювати, щось відібрати. Він навіть не приховує цього, він каже, що він чудово розуміє Путіна, чому він напав на Україну, бо НАТО йому загрожувало, і він би, виходить, так само зробив. Куди Україна кого притягне, якщо в українському бюджеті дефіцит 40 мільярдів доларів? Їй виходить, що тільки обома руками штани тримати, аби не спали з таким бюджетом, з такою діркою в бюджеті, а не притягувати когось до відповідальності. Тут в себе порядок навести і притягнути до відповідальності тих, хто спричинив до усього цього. Бо не лише є Путін, котрий напав, але і усі ті сили, люди, котрі дали йому підстави для цього, доклали неймовірних зусиль, аби послабити Україну, роззброїти її, деморалізувати, розколоти. І ніхто їх до відповідальності не притягує. Однак, що б там не говорив Володимир Зеленський стосовно виборів, українські ЗМІ вже розкопали, вже підраховують необхідну кількість бюлетенів, які потрібно буде надрукувати. І очікується, що вибори відбудуться 26 жовтня 2025 року. Вибори, може, і відбудуться, але чи буде в українців вибір, хто зна.